Вітаю всіх. Ну що, зробити вам мовний срач? Я це так називаю. Чому? Я робила пост в телеграм-групі, підписуйтесь всі на канал, там все є. Приймайте участь в голосуванні, до речі. І всі мої коментарі в телеграм-групі, кому цікаво. Тепер в Раді пропонують змінити ставлення до російської мови. Довідкатувались до ручки. Такі коментарі дуже цікаві і в плані миру, я його розбирала, кидала його вам, в плані цього зупинки бойових дій, там є лояльне відношення до російської мови. Розумієте? Тому давайте так. Я роблю ход конем. Я дивлюсь таке питання, яке стояло колись в нашій країні. Було таке, хто пам'ятає. Російську мову в Україні зроблять другою державною. Ну, мені цікаво. Російську мову в Україні зроблять другою державною. Те, що хотіли зробити, до речі, я це пам'ятаю. Ні. Не зроблять. Другою державною вони не зроблять. Хоча ворог цього хотів би. Роздуми про це є. Так. Якісь розмови про це є. І рішення нестабільні. Думки розділились. Вони думають, як про це буде світ. До речі, як на це відреагують партнери? Дуже бояться і думки розділились. Вони бояться цей крок робити, тому що стільки років цієї українізації в тупому вигляді, що не знаю, що з цим робити. Тепер російську мову зроблять другою на регіональному рівні. На регіональному. Опана, король кубків. Мало того, що це так, це ще сам Зеленський, регіональний рівень. Паж жезлів, тобто маленька частина, регіональний рівень, розуміли? Я не боюсь це питання робити, бо я проживаю в цьому регіоні. Так, розглядається це питання чітко по регіонам. Роздуми про це серйозні. Заходимо в тупік в цьому питанні, конкретний тупік, бо це важко. Добре, давайте я вже тоді спитаю про Харків. Я не буду лізти в інші регіони, мені не цікаво. Я не можу проаналізувати інші регіони. Харків можу. В Харкові, в області, в Харкові та області буде російська мова, ну як сказати, введена на якомусь рівні? Ні. Смерть ні.
Ні. Ну, але відношення якесь буде. Так. Тут в мене з питанням реально тупік, бо я ж не знаю, бляха-муха, як спитати. Що ж. Давайте так. Харків та регіон. Буде російська мова на рівні другому після української в цьому регіоні? Дивимось так. Буде. Буде, буде, любі мої, буде. Так, перше, буде. Це буде закріплено на державному рівні. Буде. Це якось буде в законах відображено. Буде. Знову король кубків вилазить. Хитро. Якось дуже хитро буде. Влада, закони, ось воно. Щоб війну прибрати. Ви зрозуміли, що зроблять? Ну, щось буде. Харків, щось не чекати. Це буде для нас як перемога, результат. Ось так. Що зроблять з мовою? Не знаю, щоб нічого такого не чудити далі. Щоб прибрати цю війну. Прикольно, знаєте. Подивимось.